Чи готує школа дітей до реального життя? Послухаємо.
Так, я думаю, готує.
Е, ні, не готує.
А чому?
Ну, тому що багато предметів, які просто там вода, нічого такого конкретного.
Наприклад?
Ну, там релігієзнавство.
Це не дуже в нас розвинене саме до реального життя. Типу, готують до екзаменів, щоб поступити у ВУЗ, але до життя ні.
Я думаю, ні. Освіта на даний момент не готує дітей до реального життя.
Ні, не готує.
А чому?
Тому що ми ще в Радянському Союзі, ніяк від нього не, з, не збавились.
Ні. Тому що в школах викладають тільки те і показують дітям, як не цінувати себе і як не відстоювати свою думку.
Я не пам'ятаю, що я використовував зі школи чи університету, те, що мені знадобилося у житті. А що буде далі? Сподіваюся, що зміниться і буде good.
Могло бути більше цікавих предметів, як сексуальна освіта та інші, які готують до життя.